Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – іменники спільного роду. Іменник у реченні, фонетика. Розгорніть зошити на сторінці 17, нагадую, частина 4.1, урок 5. Прочитаємо інформацію в рамочці. Читаємо разом з диктором.
Деякі іменники можуть позначати назви істот як чоловічої, так і жіночої статі. Це іменники спільного роду: листоноша, староста, бідолаха, незграба, Соня, базіка, невдаха тощо. Рід особи, названої іменником спільного роду, визначають за змістом речення. Який же він Соня? Яка ж вона Соня?
Отже, запам'ятали, деякі іменники можуть позначати назви істот як чоловічої, так і жіночої статі. Це іменники спільного роду. Рід особи, названої іменником спільного роду, визначають за змістом речення. Він – Соня, чоловічий рід. Вона – Соня, жіночий рід. Виконаємо завдання. Визнач і надпиши рід іменників. З іменниками спільного роду склади і запиши по два речення на позначення осіб різної статі. Визначаємо рід іменників. Чутки, чутка, вона моя, жіночий рід. Нечемами. Поставимо в називний відмінок однини. Нечема. Цей іменник може позначати назви істот як чоловічої, так і жіночої статі. Вона нечема, він нечема. Отже, це іменник спільного роду. Гілка. Вона моя. Жіночий рід. За мазурою. Ставимо в називний відмінок однини. Хто? За Мазура. Він за Мазура, вона за Мазура. То це іменник спільного роду.
Віночків. Ставимо в однину називному відмінку. Віночок, він мій, чоловічий рід. Містом. Місто, воно моє. Це середній рід. З іменниками спільного роду склади і запиши по два речення на позначення осіб різної статі. Нечема замазура. Розгорнімо зошити, запишемо число. Класна робота. Записуємо сьогодні 5 грудня. Класна робота. І запишіть речення з іменниками спільного роду. Наприклад, нечема. Мій сусід нечема, бо зранку не вітається, наприклад. І так, щоб це було жіночого роду. Вона. Так? Записали, перевірили. Вправа 4. Прочитай початок історії, почутої від школяра, заповни пропуски. Прочитаємо. Кожна людина має своє бажання, захоплення. Самі по собі, може, й непогані, та коли їх не контролюєш, вони перетворюються на монстрів. Якщо постійно обирати «хочу» замість «мушу», можна потрапити в пастку. Таке сталося з моїм однолітком Максом, який вважає себе зовсім дорослим. Ставимо пропущене. Бажання, подовження, захоплення, також подовження, непогані. О, контролюєш, контроль, контролюєш.
Дієслово першої дієвідміни. А якщо це перша дієвідміна, вони контролюють, уть, ють. Отже, ми будемо писати букви Е або Є. Вставили Є. Чи маєш ти захоплення? А чи маєш час на нього? Чи завжди робиш те, що мусиш робити, а не те, що хочеш? Виконаємо вправу п'яту. Прочитаємо інформацію в рамочці. Читаємо разом з диктором.
Запам'ятай, у реченні іменник у називному відмінку виступає підметом, рідше – присудком.
Наприклад, комп'ютер – гарний інструмент.
Іменник у непрямому відмінку буває додатком, рідше – обставиною або означенням.
Наприклад, кущі які калини. Ознака які. Отже, калини – це означення. Коли після поливу, коли це обставина. Дали гарний кого що урожай. Кого що – це додаток. Прочитаємо речення, надпишемо відмінки іменників і визначимо члени речення. Комп'ютер сестра вмикає за потреби. Спочатку знаходимо підмет і присудок. Сестра що робить? Вмикає. Іменник сестра є підметом, тому це називний відмінок. Вмикає що комп'ютер? Вмикає кого що комп'ютер. Комп'ютер відповідає на відмінкові питання кого що, то це додаток. Вмикає кого що, бачити кого що, знахідний відмінок.
Вмикає коли? За потреби. Вмикає коли? Отже, це обставина коли? За потреби це обставина. За потреби. За кого, чого. Немає кого, чого. Родовий відмінок. Друге речення читаємо. Алла шукає в інтернеті потрібну інформацію. Починаємо з підмета і присудку. Алла шукає. Алла підмет, тож це називний відмінок. Від дієслова ставимо питання до іншого іменника. Шукає де? В інтернеті. Де? Це обставина. Підкреслюю крапкою тире. В інтернеті, в кому, в чому, на кому, на чому. Місцевий відмінок. Шукає що? Інформацію. Кого, що? Іменник відповідає на питання, відмінкове питання. Кого, що? Це знахідний відмінок і додаток. Ось так. Позначили, визначили відмінок. Пригадаємо карту знань, яку ми розглядали, вивчали на попередньому уроці. Віднови інформацію, з'єднавши частини тверджень. Отже, губні приголосні звуки, язикові приголосні звуки, губні приголосні є. Це записано ліворуч, праворуч. Усі, крім губних та г, твердими та пом'якшеними, б, п, в, м, ф звуки. Пригадаємо правило.
За місцем творення розрізняють губні приголосні звуки б, п, в, м, ф та язикові приголосні звуки, решта приголосних, крім г. Губні звуки б, п, в, м, ф ніколи не бувають м'якими, а тільки твердими м'яч та пом'якшеними перед і, є, ю, я морквяний. Тому після букв на позначення губних звуків знак м'якшення не пишемо.
Повторіть ще раз це правило самостійно. Наступне завдання. Напиши слова графічно. Прочитайте ці слова. Отже, читаємо. Риб'ячий, різьбяр, дзвякання, солов'єм. Запишіть тепер ці слова. Перевірте, як ви їх записали. Перше слово риб'ячий пишемо. Перше слово з великої букви напишемо. Риб'ячий апостроф. Різьбяр, дзвякання і солов'єм. Теж апостроф. В кінці крапку поставте. Ось так записали ці слова. Наступне завдання. Перегляньте презентацію, запам'ятайте словникові слова і запишіть їх з пам'яті. Увага на екран.
Телефон, телеграма, мистецтво, митець, різьбярство, різдвяний.
Повторіть слова. Запишіть. Наступне завдання. Вправа 9. Розглянь схему та приклад до неї. Пригадай та розкажи за ними правило. У С – це узагальнювальне слово. Отже, пригадали це правило? Розкажемо його.
Запам'ятай, після узагальнювальних слів перед однорідними членами речення ставимо двокрапку. Наприклад, на полях живуть різні птахи: горобці, жайворонки, перепілки, шуліки.
Виконайте завдання самостійно. Доповни речення однорідними членами й постав розділові знаки. Підкресли узагальнювальні слова. Наприклад, у моїх друзів різні захоплення. Шахи, футбол, баскетбол. Узагальнювальне слово захоплення. Далі ви дописували слова шахи, кома, футбол, Ну, хай буде танці. Можна продовжити тощо. Це однорідні члени речення. Їх записали через кому. Наступні два речення виконайте самостійно. Натисніть на паузу, виконайте завдання самі. Підведемо підсумок уроку. Виконаємо вправу так, ні. У реченні «Тато приїхав з Одеси» немає обставини. Тато що зробив? Приїхав. Приїхав звідки? З Одеси. Звідки? І це буде обставина. Тож, ні. У реченні Леся сплела светр із візерунком. Є означення. Леся що зробила? Сплела. Сплела що? Светр. Светр який? Із візерунком. І це означення. Так. У реченні «Мама вчиться на курсах водіїв» є іменник спільного роду. Так чи ні? Мама вчиться на курсах кого? Водіїв. Водій. Він. Водій може бути і вона. Так. Речення. Такого вереди, як цей малюк, ще треба пошукати. Містить іменник спільного роду. Вереда. Він може бути в цьому реченні, наприклад. І вереда може бути вона. Іменник спільного роду. Тож так. Кубок мудрої сови виконайте самостійно, сфотографуйте, надішліть для перевірки. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.